Українські дрони не тільки атакують російські регіони, але й помічені навіть у Казахстані. А ще влада активно мінує західні кордони нашої держави, тоді як українці зубожіли через бажання Зеленського і компанії догодити Заходу. Тож і підривам ТЦК дружно радіють і координатами діляться. В ефірі чергова підбірка фейків російської пропаганди присвячена бойовим діям та, зокрема, російським атакам на наші міста. Вітаю! Ви дивитесь PTV, мене звати Олександр Крумін, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Рашисти щоночі атакують Україну сотнями дронів та десятками ракет. Під ударом регулярно опиняється столиця, окупанти активніше обстрілюють західні регіони. Приціл традиційно на цивільну інфраструктуру з метою залякування цивільного ж таки населення. У той час, як засобами пропаганди росіяни намагаються донести світові, це саме Україна проявляє агресію і не лише до Росії, а й до країн-сусідок РФ. Зокрема, нещодавно речниця російського МЗС Марія Захарова заявляла, буцімто у червні зафіксували політ кількох десятків українських безпілотників над територією Західно-Казахстанської області. За словами Захарової, ці безпілотники нібито запустили для подальших ударів по Росії. Вкид дослідили у проєкті VoxCheck. І визначили, що це неправда. У МЗС Казахстану спростували інформацію, що з його території або безпосередньо над неї запускають безпілотники в бік Росії. Навпаки, саме російські безпілотники час від часу падають на території Казахстану. Наприкінці червня нинішнього року представник Міністерства закордонних справ країни Айбек Смадіяров повідомив, що насправді немає підтверджених фактів запуску безпілотників з території Казахстану по Росії. Відповідно, теза Захарової повністю неправдива. Варто зазначити, що Росія звинувачує Україну переважно у тому, що робить сама. На заході Казахстану, неподалік кордону з РФ, неодноразово фіксували падіння уламків безпілотників, але саме російських. Ще 5 червня заступник міністра оборони Казахстану Султан Камалетдінов зазначив, що понад 90% уламків безпілотників, знайдених у Західно-Казахстанській області, належать російським дронам. Зокрема, через те, що в Росії неподалік кордону з Казахстаном розміщений льотний випробувальний центр, де тестують саме ці БПЛА. Тобто саме Росія запускає безпілотники у бік Казахстану, а не Україна. Тож заява Захарової – чергова спроба Росії дискредитувати нашу державу та перекласти відповідальність за свої дії на інших. Крім того, кремлівські пропагандисти поширюють начебто новинний ролик з логотипом Fox News. У сюжеті йдеться про те, що після виходу з Оттавської конвенції Україна буцімто збирається замінувати не тільки східний, а й західний кордон, щоби попередити втечу чоловіків призовного віку. Цей план українського уряду нібито викликав занепокоєння у Польщі, Угорщині та Румунії.
Фейк дослідили аналітики проекту StopFake. Однак цей ролик, як і інформація у ньому, повністю вигадані. Аналітикам не вдалося знайти сюжет на сайті чи в соцмережах Fox News, а поширюють його винятково пропагандистські російські джерела. Більше того, інформація про такі плани українського уряду не фігурувала в жодному авторитетному західному чи українському медіа. Приводом для поширення дезінформації став вихід України з Оттавської конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення, раніше ратифіковану у 2005 році. Конвенція мала на меті попередити загибель цивільних людей від мін. На територіях, де раніше точилися війни, таке часто трапляється навіть через тривалий час після завершення бойових дій. Натомість сучасні міни, як от ті, які Україні передають США, становлять меншу загрозу для цивільних осіб, бо у міни, що не здетонувала, має сісти акумулятор через 2 тижні. За умовами конвенції Україна мала утилізувати весь арсенал радянських протипіхотних мін за технічної підтримки ЄС і НАТО. Росія не ратифікувала Оттавську конвенцію з початку повномасштабного вторгнення, активно застосовує протипіхотні міни проти українського війська. Тому український уряд прийняв рішення зняти з себе обмеження щодо застосування протипіхотних мін слідом за іншими країнами Європи. Цей крок уже зробили Латвія, Литва, Польща, Фінляндія та Естонія. Усі вони мотивують вихід з Оттавської конвенції загрозою російської агресії. Тим часом російські медіа не полишають спроб підірвати рівень довіри українців до західних партнерів. Цього разу із посиланням на дослідження Українського центру економічної стратегії Агітпроп заявив, що чверть мешканців нашої держави опинилася за межею бідності через, цитата, «боргову кабалу Києва». За даними російських ЗМІ, рівень життя в Україні падає не через російську агресію, яка впливає на всі без винятку сфери життя, а нібито через співпрацю Києва із західними партнерами. Реальні доходи населення впали на 30-50% порівняно з 2022 роком і буде ще гірше. Державний борг України складає 181 мільярд доларів і росте як на дріжджах, десь по мільярду на місяць. Усі цивільні витрати бюджету на 100% залежать від іноземних подачок. Країна-банкрут, яка живе у кредит, пише російський агітпроп. Вкид вивчали у проєкті «StopFake». У липні нинішнього року Український центр економічної стратегії дійсно публікував результати нового дослідження щодо ринку праці та безробіття. Згідно з ними, кожен четвертий опитаний українець справді повідомив, що змушений заощаджувати на їжі. При цьому в дослідженні наголошується, що падіння рівня життя населення – прямий наслідок російської агресії проти України. Російська війна серйозно впливає на людський і фізичний капітал країни, спричиняє масові жертви, вимушене переселення людей з власних домівок, скорочення сільськогосподарських земель, збитки інфраструктурі, знищення малого і середнього бізнесу тощо. Український уряд неодноразово підкреслював, що оборона і безпеки країни фінансується виключно за рахунок внутрішніх доходів бюджету. Україна щодня витрачає 5 мільярдів гривень на розв'язану Росією війну.
Через російську агресію в бюджеті нашої країни виникає дефіцит, і Україна змушена забезпечувати потреби соціальної сфери за допомогою міжнародних партнерів. Саме Росія у прямому сенсі вбиває українську економіку, відкидаючи розвиток і процвітання нашої держави далеко назад. За даними Світового банку, рівень бідності в Україні зріс щонайменше на 1,8 мільйони осіб з початку 2022 року. Кожен п'ятий дорослий, який мав роботу до широкомасштабного російського вторгнення, втратив її. Очікується, що рівень бідності на окупованих територіях та регіонах з активними бойовими діями зросте ще більше. Російська агресія, пише Світовий банк, втягнула понад 7 мільйонів українців у злидні, відкинувши прогрес у розвитку країни на 15 років. Протягом наступного десятиліття країні знадобиться щонайменше 524 мільярди доларів для свого відновлення, що приблизно у 2,8 рази перевищує передбачуваний номінальний ВВП на 2024 рік, вважають експерти банку. При цьому, зазначають у Світовому банку, уряд і народ України продовжують демонструвати вражаючу стійкість перед широкими руйнуваннями, спричиненими російською агресією. Україна зберегла критично важливі соціальні та медичні послуги, приватний і малий бізнеси, а діти продовжують здобувати безкоштовну освіту. А ще російські пропагандисти допомагають власній окупаційній армії проводити інформаційно-психологічні спецоперації, зокрема нині присвячені зриву мобілізації в Україні. Для цього рашисти атакують будівлі ТЦК та СП, а фейкороби у свою чергу пишуть, начебто такі дії підтримують пересічні українці. Російські телеграм-канали масово зловтішаються з приводу того, що українці нібито стали здавати координати територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, щоб армія РФ могла завдавати по ним прицільних ударів. Деякі канали почали поширювати і відео, на якому натовп радіє влучанню по одному з таких центрів. Вкид розібрали аналітики проекту StopFake. Джерелом тверджень про те, що українці нібито радіють російським обстрілам по ТЦК та масово здають їхні координати для нових атак, є російські військові кореспонденти та низка анонімних телеграм-каналів, що вже вказує на цілеспрямовану дезінформацію. За допомогою такого наративу агітпроп намагається створити ілюзію масового невдоволення українців власною владою та мобілізацією, а також виправдати атаки на об'єкти цивільної інфраструктури, видаючи їх за так звані законні цілі на прохання начебто самих українців. Як докази, російські пропагандисти використовують окремі коментарі, які легко можуть бути написані ботами, фейковими акаунтами чи провокаторами. Вибіркове використання скріншотів коментарів із соціальних мереж або форумів – один з найбільш поширених прийомів російської пропаганди. Цей спосіб дає можливість створити ілюзію масової громадської думки чи підтримки потрібного наративу, навіть якщо насправді таких настроїв у суспільстві немає.
Також часто для створення потрібних коментарів можуть використовуватися спеціально створені акаунти або боти, щоби посилити так званий ефект масовості. Ще одним доказом є відео, на якому нібито українці радіють влучанню дрона у будівлю ТЦК. Насправді відео взяте з популярного інтернет-мема. Оригінальне відео було зняте у спортивному барі у Бристолі, а це Велика Британія, і вперше стало вірусним ще у далекому 2016-му. На ньому відвідувачі бару радіють якійсь події на екрані. Спочатку це була спортивна трансляція. За минулі роки це відео стало основою для багатьох мемів. Його накладають на будь-які новини чи події, щоб показати бурхливу реакцію натовпу. У Центрі протидії дезінформації також повідомили, що це нова інформаційна кампанія, організована Росією для зриву мобілізаційного процесу в Україні. Крім того, створені телеграм-боти, куди нібито можна скинути координати місцевих ТЦК та СП. Це ще один спосіб агітпропу зібрати особисту інформацію про людей для подальшого тиску на них та шантажу. І на цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися. З вами був Олександр Крумін. Неодмінно побачимось. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!